Шановні гості, дорога родина каналу Гайда, вітанічка. Шість місяців без відео, і от нарешті я з'явився з шокуючою сенсаційною заявою: канал не помер. Канал не помер, я планую продовжувати в цьому році займатися ним, переродити, так би мовити, трішечки всі формати попередні, перезапустити е- оточення і всяке таке. Сьогодні ми святкуємо четверту річницю від створення е- нашого каналу з гайдами по Hollow Knight, е- які, які змінилися гайдами по Доті, і потім абсолютно незрозумілий контент різних абсолютно напрямків. Це все ми будемо продовжувати робити, пробувати знаходити свої формати і так далі. Сьогодні, власне кажучи, річницю нашого каналу я святкую тим, що е, нарешті поклеїв плінтус в моїй новій студії. Ось такий от плінтус. Дідько, трішечки я насправді задовбався, тому що роблю це вперше в своєму житті. В принципі, будь-які ремонтні роботи, вони, знаєте, поки ти не почав це робити, тобі це здається неважким і зрозумілим. А в процесі виникає купа різноманітних нюансів. Мені пощастило, що стінами і стелею займалися майстри, які знають, що роблять, а потім гроші закінчилися і довелося клеїти ковролін і плінтус самотужки. В принципі, це така робота, яка мені здалася цілком імовірно посильною. І нічого суперскладного в цьому немає, втім, є багато нюансів, і я дуже багато відкладав це на завтра. Сьогодні, нарешті, я добив цей плінтус. Що це нам дає? Ми нарешті можемо привозити сюди меблі, тому що без меблів не виходить привезти довбаний комп'ютер, а без комп'ютера контент не пиляється. Такі от справи. За шість місяців я вже добряче забув, як то робиться. Ідеї для відео в мене їх якби мільйон в голові, вони народжуються, живуть і помирають, не добравшись нікуди. Я вже намагався там експериментувати. Останні відео на каналі були про якийсь щоденник геймера. Сподіваюся, що ця рубрика, можливо, знайде себе, коли в мене буде можливість записувати відео. Зараз на даний момент я поглинений ремонтом абсолютно. Стежу за ситуацією з Алясками, Трампами і всяким таким, як, мабуть, всі ми. Намагаюсь допомагати Збройним силам України, чого і вам бажаю. Обов'язково задонатьте посильну суму на збір якийсь, який біля вас знаходиться. Також несподіванкою для мене була нещодавна виставка ця Gamescom, де анонсували Hollow Knight Сілксонг. І хочу сказати вам, забігаючи наперед, що є плани по тому, щоб зайнятися локалізацією. Звісно, є невеличка надія, що, можливо, українській спільноті вдасться догукатися до авторів і е, вони замисляться про те, щоб зробити офіційний е, переклад, офіційну локалізацію українську. Я не думаю, що це можливо, але невеличка надія жевріє. Якщо ж ні, сподіваюся, що дойде до нього моя рука. Якщо хтось інший не зробить машинний переклад і всі люди на ньому не зіграють. <laughs> Будемо сподіватися, що це не відбудеться, тому що все ж таки така гра, як Hollow Knight, я вважаю, що вона заслуговує нормальний переклад і заслуговує на більшу, як би то сказати, більші зусилля, більшу працю і е, кращу адаптацію, кращий переклад. Можливо, в новій грі у нас герої будуть розмовляти, можливо, це буде навіть приводом для того, щоб дубляж зробити. Ну, ми можемо тільки спекуляціями займатися. Чекати залишилося недовго. четвертого вересня уже е, гра обіцяє вийти. Пишуть про цінник щось в районі двадцяти п'яти доларів, не знаю, е, правда це чи ні. Я переконаний, що аби тільки я закінчив оформляти кімнату, ми будемо грати гру на релізі. Поки що я не впевнений, чи є сенс там її стрімити, чи є сенс на камеру її проходити. Можливо, я пограю її і тоді зрозумію, якого роду контент по грі я хочу робити. Може, це будуть гайди, так як в старі добрі часи ми робили зі звичайним Hollow Knight. Можливо, це будуть якісь, якісь огляди. Можливо, ми почнемо займатися українізацією, і ми з вами будемо е, пробувати там якісь обговорення робити стосовно тих чи інших перекладів або що. Коротше, думок багато. Бажаю вам залишатися в безпеці, допомагати Збройним силам України посильно. Не забувати про цей канал. Колись він переродиться як фенікс, як оця вогняна пташка, і почне розсипати свої пір'їнки в усі сторони, створювати відео, і ми нарешті з вами Подолаємо відмітку в дві тисячі підписників, але по суті, що ті тисячі? Ви ж розумієте, що головне не кількість, а якість. Оці люди, які дивляться зараз на мої очі, це ж просто еліта Ютубу. Ми це все всі прекрасно повинні розуміти. Тому цій еліті Ютубу я дякую за те, що досі залишаєтеся зі мною. Вже п'ятий рік пішов. Бувайте мені здорові. Побачимось в наступних відео.